Поріг. Ну ти скажи, і як ти зміг переступити той поріг, який не всі переступають? Мабуть, не всі ту силу мають. Нема ніякого порога, щоб в свому серці знайти Бога. Лиш его треба розчинити, його в собі переступити. Тебе ніщо не розділяє з душею, яку ти ховаєш. У тобі є вже все, що треба, і щастя вхід до свого неба. Тобі не треба це шукати, себе лиш варто пригадати. Тож світлу душу не томи, першоджерельну суть прийми. По світі ти не метушись, у спокої душі спинись. Себе в собі шукати годі, довір себе життя природі, і плин життя тебе внесе в той стан, в якому ясно все. Радій усьому, що ти маєш, у серці Бога так впізнаєш.